Машина армії США незабаром допомагатиме ЗСУ громити російських окупантів. Йдеться про бронетранспортер «Страйкер». Пентагон повідомляв, що передає українській армії 90 таких машин. Нині відомо, що принаймні частина з них уже в Україні. Зокрема, вони надійшли на озброєння однієї з новостворених десантно-штурмових бригад. Далі про те, що це за БТР, для чого він і які особливості має. Страйкер – це класичний бронетранспортер, восьмиколісний і повнопривідний. Може рухатися зі швидкістю понад 100 км за годину і долати відстань до 500 км на одній заправці. Екіпаж складається з командира машини, стрільця, водія і дев'яти піхотинців. Цей БТР призначений, щоб доставляти піхоту до поля бою та здійснювати її безпосередню вогневу підтримку. Страйкер отримав назву на честь двох американських військовослужбовців, нагороджених посмертно вищою військовою нагородою США медаллю пошани. Це Стюарт Страйкер, який загинув у Другій світовій війні, та Роберт Страйкер, який загинув у В'єтнамі. Перші партії бронетранспортерів «Страйкер» почали надходити до механізованих бригад США в квітні 2002-го. А вже за рік машина отримала бойове хрещення в Іраку. Пізніше була ще й афганська кампанія, і під час цих воєн «Страйкер» довів свою ефективність. Американські військовики твердять, БТР ефективно захищає екіпаж у разі підриву на мінах чи фугасах від обстрілів зі стрілецької зброї та ручних протитанкових гранатометів.
Протягом року, що ми там були, у нас влучило 115 гранат РПГ, і жодна не пробила Страйкер. Жодна. Жодний кулеметний вогонь не пробив Страйкер. Від влучання РПГ у нас був один загиблий. Він стояв у відкритому люку, а супротивник вів вогонь з даху будівлі. Проте жодна граната РПГ не пробила Страйкер. 115 влучань. Це фантастична машина.
Та попри позитивні відгуки, конструктори й далі вдосконалювали «Страйкер». Так, для захисту від придорожніх бомб і численних влучань із гранатометів машина отримала комплект накладної броні та решіток. Також у БТР посилили днище, оснастили його протимінними сидіннями, бронекапсулу на люк водія, камерою кругового огляду для командира, тепловізорами та ще багатьма іншими життєво необхідними елементами. І саме в таких дрібницях головна відмінність і перевага «Страйкера» над БТРами російського та радянського виробництва. Зокрема, «Страйкер» має апарель для зручного висаджування десанту. На російських же БТР-80 і 82 висаджування під час руху перетворюється на справжню циркову виставу. До слова, наш БТР-4 в цьому плані схожий на «Страйкер». Американець має двері в кормі, а не збоку між колес, як у росіян. А В-подібне протимінне днище «Страйкера» спокійно витримує детонацію міни до 10 кілограмів у тротиловому еквіваленті, чим ані російські, ані, на жаль, українські бронетранспортери похвалитися не можуть. Загалом є 10 різновидів «Страйкера» для різних типів завдань. Це і медевак, і розвідувальна та командирська машини, машина інженерної підтримки, самохідний міномет та інші.
Типовий піхотний БТР «Страйкер» озброєний великокаліберним кулеметом М2 «Браунінг» або 40-мм автоматичним гранатометом МК-19. У російського БТР-82 потужніше озброєння – 30-мм гармата, але він має великі проблеми з точністю стрільби. А ще не має тепловізорів, що суттєво обмежує його можливості вночі. Тим часом американські підрозділи в Європі вже почали отримувати нові машини «Страйкер Драгон», теж із 30-мм гарматою. Одна з таких засвітилася в мережі на фото з нашими бійцями. Щоправда, де зроблено знімок і чи передали важкоозброєні страйкери і нам, невідомо. Детальніше про те, які типи американських бронетранспортерів отримали українські десантники, російські загарбники дізнаються вже безпосередньо на полі бою. Але розповісти про побачене, ймовірно, зможуть не всі.